Десь орієнтовно днів 9-10 наша полуниця була накрита, як ми її посадили. Тепер будемо знімати агроволокно і будемо їй сьогодні давати стартові підживлення. Непогано вона себе почуває після посадки, вже навіть вуса кидає. Але ми вуса не будемо вкорінювати, але в принципі можна і ці вуса вкорінити. Ми просто їх позриваємо. Що обов'язково даємо десь через 7-10 днів після посадки? Має бути фосфорне добриво. У мене буде формула 12, 44, 12, у нас тут ще кальцій, магній, мікроелементи. Обов'язково, щоб був комплекс макро і мікро, щоб гарно дати старт. Азоту багато на старті розсаді не даємо, даємо фосфорну формулу, 5 Terra в цьому випадку попрацює непогано. До 5 Terra обов'язково ще дам укорінювач. Полуниця саме нарощує кореневу систему. Black Magic у нас для кореневої системи, і мікроелементи, і гумінові кислоти, все, щоб простимулювати активний ріст кореневої системи. На 10 літрів води буду брати 10 грам 5 Terra, 10 грам Black Magic. Отакий у нас буде комплексний старт для нашої розсади.